Вітаю усіх! Я Шмагальська Юлія Петрівна, студентка другого курсу спеціальності 013 «Початкова освіта». Навчаюсь у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Керівник, викладач-методист, спеціаліст вищої категорії музично-фахових дисциплін Чижевська Ольга Юріївна. Тема доповіді: Микола Леонтович «Щедрик. Культорологічний аспект». Пісенний шедевр «Щедрик» в обробці українського композитора Миколи Леонтовича світ вперше побачив на початку минулого століття. Композиція, за основу якої були взяті українські фольклорні мотиви, викликала незабутнє враження у тогочасної публіки. Пісня звучала як в Україні, так і далеко за її межами. Цей всесвітньо відомий твір для хору актуальний у сьогоденні як символ незламності та самоідентичності. Питання, пов'язані з творчим доробком Миколи Леонтовича в культурологічному аспекті, знайшли помітне місце в науково-публіцистичних працях українських науковців, педагогів, митців ХХ століття. Інтерес становлять статті та наукові дослідження Миколи Гордійчука, Василя Витвицького, Івана Околовича, Ольги Коменди та інших. Метою моєї доповіді є аналіз обробки народної пісні «Щедрик» Дмитра Леонтовича як явище національної мистецької культури та як культурологічний феномен українського суспільства. Охарактеризовано культурологічний аспект «Щедрика» в різних країнах світу. Серед українських композиторів, які працювали в хоровому жанрі, Микола Леонтович посідає одне з найпочесніших місць. Досконало оволодівши технікою письма, тонко відчуваючи душу народної пісні, він створив справді епохальні речі. Блискучі фольклорні обриси вражають щирістю, безпосередністю і разом з тим особливою вишуканістю. Народився Микола Леонтович у селі Монастирок Подільської губернії в сім'ї сільського священика. Початкову музичну освіту він отримав вдома, у батьків. Батько, який керував хором семінаристів, навчав майбутнього композитора грі на віолончелі, скрипці та гітарі. Мати познайомила його з народними піснями. Потужну якісну музичну освіту він здобув у стінах Кам'янець-Подільської духовної православної семінарії, в якій вивчив теорію та історію духовної музики, гармонію, хоровий спів, навчився грати на фортепіано, скрипці й самотужки опанував низку духових інструментів симфонічного оркестру. На старших курсах почав збирати музичний фольклор, аранжувати народні пісні, адаптуючи їх до хорового співу. Був диригентом хору семінаристів.
Музична спадщина Миколи Леонтовича складає понад 150 духовних і нерелігійних музичних творів. Але вершиною його творчості вважається «Щедрик», «Дударик» та літургія Іоанна Златоуста. За створення майбутнього різдвяного шедевру композитор взявся 1910 року. Тоді, за порадою професора Київської консерваторії Болеслава Яворського, він розробляв на «Щедрикові» ефект мотиву остінато, той самий принцип повторюваності основної мелодії пісні, первинних чотирьох нот, яким упродовж наступних 100 років використовуватимуть різножанрові виконавці Carol of the Bells. За текстову основу пісні Микола Леонтович узяв волинський варіант «Щедрика», що був записаний фольклористами в місті Краснопіль на Поліссі й опублікований в одному зі збірників українських пісень. Хоча популярна щедрівка могла звучати й на Поділлі, звідки родом композитор. Над своїм шедевром Микола Леонтович працював роками, аж через 6 років, у серпні 1916-го, він надіслав рукопис «Щедрика» пісні для мішаного хору акапела відомому київському диригенту Олександрові Кошицю. У «Щедрику» здійснений блискучий гармонійний синтез української народної музики й класичного симфонізму, язичницького та християнського світоглядів. Його текст короткий, стислий, глибинний. Музика мелодійна, емоційна, ритмічна та віртуозна. В ньому закладена неймовірна емоційна енергетика та духовний магнетизм. На думку найавторитетніших українських та зарубіжних музикознавців, «Щедрик» є не просто досконалим аранжуванням, а самостійним, оригінальним й унікальним музичним твором. Він легко запам'ятовується, співається. У цих нотах «Щедрика» вмонтований універсальний код української національної культури. «Щедрик» Миколи Леонтовича став одним із національних музичних символів України. Однотактова поспівка, повторена кілька разів, виростає у чотиритактову тему. Поступово вступають другий, третій та четвертий голоси хору. Доручені їм мелодії контрастують темі. Від варіації до варіації виявляється ладова природа пісні, характерні гармонії. В обробці народної пісні відтворено народну жанрову сцену, обряд щедрування, який має віковічні традиції. Тоді на наших землях Новий рік зустрічали в березні, тому в оригінальному тексті, на відміну від англомовного, йдеться про ластівку. До вашої уваги хорова обробка «Щедрик» Миколи Леонтовича у виконанні муніципального хору «Боян», місто Броди Львівської області. Керівник Ярослав Линів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
В абсолютній більшості наукових популярних праць, де йдеться про перше виконання найпопулярнішого твору Миколи Леонтовича «Щедрик», вказується дата – 25 грудня 1916 рік за старим стилем, на день Різдва, у приміщенні Київського університету Святого Володимира. Однак вперше «Щедрик» подільського композитора прозвучав 29 грудня 1916 року у залі Київського купецького зібрання, нині приміщення Національної філармонії. Причина помилки в тому, що 25 грудня у газеті «Київська мисль» з'явився лише анонс виступу на четвер, 29 грудня. Після першого офіційного виконання музичні критики та знавці музики одностайно заявили, що це не обробка, а самостійний музичний твір, в основі якого лежить мотив народної мелодії. За кілька років за наказом Симона Петлюри було створено Українську республіканську капелу, яка гастролювала Європою, популяризуючи не лише колядку, а й інші українські пісні, щоб довести – Україна – повноцінна самобутня держава з власною унікальною культурою. Колишньому генеральному секретареві військових справ Української Народної Республіки Симону Петлюрі настільки сподобалася колядка, що він дав наказу хоровому диригенту Олександру Кошицю створити республіканську капелу, яка поїхала гастролювати за кордон. У 1919 році українська капела дає гастролі у столицях Європи. Симон Петлюра хотів показати, що є в нас українська пісня, українська культура.
Прем'єрний виступ хору Олександра Кошиця відбувся 11 травня 1919 року у Празі, через 3 місяці після виїзду з Києва. В цей день «Щедрик» Миколи Леонтовича вперше прозвучав за кордоном. «Ваші хористи перевершили всі мої очікування», писав у листі до Олександра Кошиця професор Сорбонни Шарль Сеньєвос. «Щось подібне я відчував дуже давно, коли слухав у Мюнхені твори Вагнера. Жодна пропаганда не може бути ефективнішою для визнання української нації». Керівник департаменту мистецтв Українського міністерства культури у Варшаві Павло Зайцев писав у спогадах: «Упродовж кількох місяців з усіх домів, де було піаніно, тільки й чути було Щедрика». У бельгійському місті Льєж майбутній чотириразовий номінант Нобелівської премії з літератури Франс Геленс після прем'єри хору в Королівській консерваторії писав: «Завдяки народній поезії Україна розкривається як один із найбільш мальовничих народів Східної Європи». І поруч подавав зразок цієї презентаційної поезії Щедрика в перекладі французькою. У столиці Бельгії Брюсселі прем'єри Щедрика викликали особливе зацікавлення фламандців, жителів Фландрії. Вони захоплювалися не лише піснею Миколи Леонтовича, а й цілим проєктом музичної дипломатії України. Миколу Леонтовича європейські критики називали Гомером у музиці, а Олександра Кошиця – одним із найкращих хорових диригентів у Європі. 23 січня 1921 року в неділю українці дають в театрі Єлисейських полів заключний концерт матіне – ранковий концерт із серії паризьких прем'єр. Але ніхто із присутніх на концерті не здогадувався, що вранці цього ж дня на окупованому більшовиками подвір'ї агент російської ЧК пострілом із гвинтівки вбив Миколу Леонтовича. Його вбили за те, що був дуже глибоко національним композитором і своєю творчістю збуджував народ до любові свого національного мистецтва. Необхідно сказати, що хоровий твір «Щедрик» є вершиною творчості Миколи Леонтовича. У «Щедрику» черпають своє натхнення сучасні вітчизняні і зарубіжні митці. Пітер Вільговський, українець за походженням, написав текст англійською мовою «Щедрика», і дотепер американські хори, професійні й непрофесійні, співають цей твір як коляду на Різдво. Ця маленька українська щедрівка стала справжнім музичним дивом, яке розійшлося по всіх континентах. Прикладом цього можуть служити численні переклади «Щедрика» на інші мови світу, транскрипції для різних складів хорових та оркестрових колективів. Дякую за увагу!